Окей, зрозуміло.
Це друга частина відповіді. І третя частина відповіді: можна шукати універсальні структури. По моєму досвіду, Кіпр є доволі універсальною відповіддю.
Лучше Кіпра може бути тільки Кіпр. Ну, це
Особливо для українців. Ну, тому що це доволі близько, це зрозуміла юрисдикція з простим адмініструванням. Американські фонди в цілому також готові заходити, нехотя, але готові. Звичайно, їм краще все-таки американські юридичні особи, але в цілому готові. І, ну, всі плюс-мінус готові заходити. Це з мого досвіду. Тут потрібно розуміти, я думаю, ви чудово знаєте, кожен каже те, що йому найближче, те, що йому зрозуміло.
Що йому зрозуміло, ну, 100%, да.
Але це така універсальна відповідь без того, щоб розглядати кожен фактор окремо.
Окей. А якщо я, наприклад, фаундер, який хоче залучати кошти під різні проекти. Ну, умовно кажучи, я інвестую в арт, я інвестую в якісь IT-розробки, я інвестую в нерухомість, я інвестую в якийсь там, ну, ресторанний бізнес, операційний. Да? А я хочу створити універсальну структуру, яка дозволить мені залучати різних інвесторів. Ну, умовно кажучи, в мене є інвестори, які хочуть вкластися в ресторани, є інвестори, які хочуть вкластися в арт, є інвестори, які хочуть вкластися в нерухомість. Але я не хочу плодити мережу різних інструментів. Да? Умовно кажучи, чи можу я зареєструвати якийсь фонд, який дозволить мені залучати інвесторів, і далі цими коштами цих інвесторів вже фінансувати різні напрямки бізнесів?